Яке гарне желе. Треба швидше його спробувати. Отак, ось це смакота. Вау, це ще що? Схоже на величезний торт. Треба терміново його прикрасити. От і наше желе пригодилось. Так, це буде щось. Подивись, яка краса. Ага, очей не відірвати. Ой, а це що? Це прикраса для торта. Подивись, які рожеві ведмедики, клас. А в мене справжні рок-зірки. Ой, що я накоїв? Зламав. Добре, зараз все полагоджу. Буде як новенька зірочка. Вдається? Так, вже майже. Що ж, подивимось. У мене тут є маленькі баночки з нутеллою. Як божественно вона пахне. Не можу втримати, щоб не спробувати. Отак, просто захват. Дуже смачно. Як уже закінчилось? Ну нічого, у мене є ще нутелла і її вистачить, щоб прикрасити наш торт. Вау, як мило та гарно. А у тебе що? Так, я теж так можу, от тільки чорна нутелла виглядає набагато краще. То ще чого? От побачиш, моя рожева половина торта буде куди ефектніше. А ти бачила, що я ще маю? Це чорні шоколадні палички пахнуть шикарно і на смак просто смакота. А ще ними можна прикрасити торт ось таким образом. Ідея. Перевіримо мою влучність. Це ще що? Ну, тримайся, Зак. Мазіла, дивись, як треба. Мазіла, кажеш? От тобі. Та скільки можна, припини. Інакше я за себе не відповідаю. Ну все, тепер тобі кришка. Що? Порожньо? Ну от, всі палички закінчились. Але це ще ні про що не каже. Ого! Тайро, подивись, як ми круто прикрасили торт. Так, потішились і торт прикрасили. А в мене, до речі, ще залишились ведмедики на паличках. Ой, які ж вони смачні! Вони стануть чудовим доповненням до торта. Поставлю поруч ось так. Дуже гарно. А що там у тебе, Зак? Неймовірно смачні зірочки. Ой, здається, я відволікся. Зараз я також поставлю їх поруч. Ось так. Так, ось це крутота! Виглядає неймовірно. Які ж ми молодці! Ого, не може бути! Ще частування. Подивимось, що тут у нас. Все таке смачне. Так, смаколиків багато, навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, з хуба-буби. Обожнюю аромат цієї жуйки. А ще тут є зручна кришечка, з допомогою котрої можна відрізати собі шматочок. Раз і все. А тепер час для бульбашок. Ой, як же це весело. Так, жуйка хуба-буба буде класною прикрасою для торта.
Обережно приклеїмо смужки от сюди. Як же здорово виглядає. Зак, твоя черга. Та без проблем. В мене також є хуба-буба, тільки вона крутого чорного кольору. Відкусимо ось тут і обережно приклеїмо. Зараз наведу красу, 100 разів так робив. Супер! Так, а це що за цікава пачка? Здається, це мармеладки. Отак, точно, це вони. А якщо ми ці мармеладки запустимо з рогатки? Прицілююсь і... Так, я влучив. Ще раз та ще раз. Готово. Це було простіше пареної ріпи. Ах, так значить. Ну нічого, у мене теж є мармеладки, і я не можу їх не скуштувати. Смакота. Просто пальчики оближеш. Рогатки в мене нема, але вона мені не знадобиться. Я легко впораюсь за допомогою цієї трубочки. Ну, що я казала? Точне влучання. А тепер я візьму дуже багато снарядів. Цього має вистачити. Ну що ж, поїхали. Отак, виходить швидко, гарно та весело. А ще в мене є упаковка з тістечком макарунс. Вони також підуть у справу. Обережно виставлю тістечка от сюди. Вийшло здорово. Ой, а для цього тістечка місця на торті не залишилось. Ну нічого, не проблема. Я із задоволенням її з'їм. Смакота. Ну а що, торт я здорово прикрасила, можна себе потішити. Правильно кажеш, ну що, а я продовжу, в мене тут також дещо є. Смачне орео. І вони чудово підійдуть для прикрашання. Чудово! Ось це я розумію. Вийшло круто. А ще у мене є сироп, котрий не терпиться спробувати. Навіть дуже смачно. Як би його використати? Так, є ідея. Налью його от сюди та побільше. Чудово. І трохи шоколадної посипки ніколи не буде зайвою. Маю визнати, що ідея з сиропом непогана, я також так зроблю. Так, має вийти дуже гарно і дуже смачно. Ну і посипкою я також присиплю.
Готово. Ми такі молодці, Зак. Ну, що є, то є. А що далі? Так, я так і знав, що будуть ще частування. Подивимось. Тут у нас льодяники і ягідки Харібо. Непогано, непогано. Ягідки я люблю. Хоча зачекайте. Ні, це не дуже. От ті мені подобаються більше, Тайро, тримай, а мені давай свої. Давай, давай. Ти що, подумала, що то подарунок? Ну вже ні. Ага, інша справа. От тепер можна продовжувати прикрашати наш торт. Отак, яка ж краса виходить. Я просто молодець. Зак уже закінчив? Треба і мені поспішати. До речі, чорні ягідки будуть круто виглядати на моїй рожевій половині. От і все готово. А тепер настав час для льодяників. Які ж вони смачні. Цікаво, а що там у Зака? Не розумію, куди він там подівся? А от і я, дивись, що в мене є. І навіщо це? Зараз побачиш. Бам! І ще раз бам! Бачила, що вийшло? Тепер це посипка. О, тримай, можеш не дякувати. Ну і що? А, я зрозуміла, це можна посипати наш торт. І свої льодяники я також подрібнив. Так, от вона, крута прикраса. Залишилось нанести її на торт. Ідеально! Ми впоралися з завданням, давай 5. Вау, ви тільки подивіться на цю красу. Вийшов величезний багатоярусний торт. А скільки там прикрас і добавок. Не терпиться спробувати. Ну, добре, дами вперед. Велике дякую. Який апетитний шматочок. Підніму цю маленьку баночку з нутеллою і можна приступати до дегустації. А, ось це так. На смак ще краще, ніж на вигляд. Просто смакота. Ну, а тепер можна і мені спробувати. Піднімаємо баночку і полюбуємось, як апетитно витікає нутелла. Отак. А тепер кусаю. Це круто! Дуже смачно. Навіть не очікував, що ми зробимо настільки крутий торт. Поки ти там облизуєш пальці, я спробую шматочок з другого ярусу. Почну з льодяника. Смакота. А тепер відкушу сам торт. Так, це просто божественно. А жуйка надає особливого смаку. Навіть не знаю, як тепер зупинитись їсти. Ням-ням-ням-ням-ням. О, точно! Шматочок із льодяником. Я мало не забув про нього. Погоджуюсь з Тайрою, на смак божественно.
Так, а ще здорово, що можна надути бульбашку. Ну-ка. Ой, як весело. І, до речі, льодяник у мене ще залишився. Отак, хочу злопати цю зірку повністю. Кайф! Тепер настав час спробувати шматочки з макарон та сиропом. Ой, я навіть не сумнівалася, що це буде чудово. Відкуси ще шматочок торта і закусити тістечком. Це ж мрія. Отак, цей шматочок також мене не розчарує. До речі, перед тим, як з'їсти Орео, його можна занурити у сироп. Так буде навіть смачніше. Так, я мав рацію, це дуже смачно. Не втомлююсь повторювати, пальчики оближеш. Зак, ну що, з'їмо тут все? Звісно, погнали! Неймовірно. Ага, тільки не зупиняйся. Навіть і не думала. Ох, ми круті! Ми це зробили. Точно, тримай 5. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях, який смаколик сподобався тобі найбільше.